Всім привіт, з вами Adel, і сьогодні це вже нарешті друга частина Hay Day з нуля. Так, ми з вами швиденько з самого початку відео перейшли на новий рівень. Скажу вам так, це відео дуже давно стояло і чекало на свій час зірковий на монтування, тому що воно вже було, в принципі, змонтовано, додані такі частини, як початок відео, кінець, але була проблемка з тим, що я записувала це відео з звуком, але звук записався дуже погано і прийшлось його переозвучувати. А через те, що я закінчила цього року одинадцятий клас, і всі одинадцятикласники мене зрозуміють, прийшлось складати ен ем те. Час е, був дуже обмежений і прийшлося дуже насичено готуватися. Хоча я готувалася з самого початку, але це було тяжко. Так, я вже дивлюсь, ми шукаємо корзинки. Мушу пояснити, чому зараз відео просто полетить. Тому що ці корзинки дуже заховані і шукала їх, ну, дуже довго. І прийшлось пришвидшити цю частину відео, насправді. От, бо перші корзинки було дуже легко знайти, а всі наступні вони були такі трішечки заховані. До речі, я не пам'ятаю, що я вже місяць тому балакала на цьому відео, тому я зараз буду балакати трішки про життя, трішки про гру. От, ой, до речі, це прикольні ці сейфики, мені подобається, там можна всякої шняги прикольної знайти. В принципі, мені здається, це вже був останній, і ми вже, в принципі, усе зібрали. Тут трошечки пшеничку, відправимо машинку. Ну, а взагалі, ще насправді це відео не виставлялось так довго, бо, можливо, десь там, поміж підготовкою до ен ем те, підготовкою до останнього дзвоника випускного і в тих всіх клопотах, я могла знайти час, щоб його озвучити, але мене дуже розстроїла ситуація з верифікацією в Ютубі. Мені не хотіли довго підтверджувати верифікування, тому що е, я була спробувала з кодом, смс-кою, а смс-ка, як виявилось, на наш регіон не розпространяється. І це було надзвичайно довго, і через те, що я пробувала декілька разів, два місяці мені не хотіли підтверджувати через те, що казали, що я зробила забагато спроб. Вже на сьогоднішній день ця верифікація пройдена. Ура! Я можу ставити свої заставки відео, робити якісь класні прев'юшечки.
От, і я, е, ну, викроїла час, уже якраз недавно складала ен ем те. Я його склала. І можна не хвилюватися більше. Далі поступлення в університет, і поки в мене є вільний час, і вже чекає третя частина відео, я вирішила домонтувати цю. Трішки вам спойлерів про наступну частину. Це відео чекало місяць, тому за декілька, там, за місяць сталося таке, що вийшло глобальне оновлення до день народження Hay Day. І вже в наступній частині ви побачите частково це оновлення, а в четвертій частині, яку я буду старатися, ну, третю зробити і четверту пошвидше, а можливо цього тижня, можливо наступного воно вийде, ви побачите вже от то глобальне оновлення. Мені, до речі, дуже подобається, що тут набираються дуже швидко рівні. Тому що, от, наприклад, це глобальне оновлення, воно доступне чи то з сьомого, чи то вже з восьмого рівня. І ти можеш збирати подарочки, якісь прикраси для своєї ферми уже з восьмого рівня. І глобальне оновлення тебе вже стосується з восьмого рівня, і ти вже можеш такий потрошечку щось мати. От. А так, думаю, якщо грати цю гру майже двадцять чотири на сім, то за три-чотири дні можна назбирати навіть двадцятий рівень. Давайте вернемось безпосередньо до нашої гри. Ми тут вже позбирали урожай, засадили заново город, зібрали хліб, зібрали яйця, перейшли до сьомого левелу, де нам дають кіоск і де нам дають газету, через яку ми можемо в інших ігроків купляти якісь товари, які вони виставляють. До речі, дуже прикольно, тому що деколи, коли чогось не стає, ми можемо собі запросто придбати в інших ігроків це. Нам дали за досягнення кристалики, от наша машинка приїхала вже. Виставляємо з вами пшеницю для заробітку. Пшениця максимум коштує тридцять шість, зазвичай я її виставляю на максимум. Але якщо у мене, наприклад, на вищому аккаунті, те, що у мене основа, виконую якісь завдання, то виставляю пшеницю трошки дешевше. От, в принципі, нам дали цукровий тростник уже на сьомому левелі, і ми вже зможемо робити цукор. Але нам не стало трішки грошей на ем, завод цукровий. Так, ну, хотіла викупити пшеницю, перепродати задорого і стати таким, знаєте, бізнесменом маленьким. Але всю пшеницю скупили до мене.
Ну а наше відео добігає до кінця, тож до нових зустрічей. Обіцяю з новим відео не тягнути і випустити його пошвидше.